Як команді, за рахунок чого вдалося переламати хід сьогоднішнього матчу? Перші пропустили і потім видали такий сплеск, 3 голи за 3 хвилини. Як вдалося зламати хід гри і як це допомогло психологічно далі в матчі?
В першу чергу хочу привітати команду і всіх вболівальників нас з перемогою. Вже не вперше ми пропускаємо перші, але, як практика показує, в команди є характер. І команда, який би результат не був, грає до останньої хвилини, до останньої секунди. І так як сьогодні пропустили гол, не знітилися, грали свою гру. Я рахую, що сьогодні гра одна з найкращих наших ігор вдома. Це по тій самовіддачі, по тому бажанню. Хлопці горіли очі, і я попросив, щоб не зважали на той рахунок, який в серії, що ми 2-0 поступаємось, нам нема куди відступати. Є от сьогоднішня гра, маємо сьогодні виходити і перемагати. А як там Бог дасть, як бачите, кінцевий результат на нашу користь 4-2, дуже задоволений і налаштовуємося на завтрашній матч.
За хвилину до кінця гри стався епізод, який міг би вплинути на завтрашню гру, коли Микитюк фолив проти Волянюка, коли забивали четвертий гол. Як вважаєте, була там червона картка чи ні?
Ну, суддя вирішив, що епізод не завершено, Михайло забив гол, тому, рахую, правильно прийняли рішення. Якби він сфолив і Михайло б не забив цей м'яч, ну, тоді, можливо, червона картка. А так, немає що розбирати, ми забили четвертий м'яч. І я рахую, що є, так ще раз повторюсь, є для цього відповідні органи, і вони хай розбираються. Ми не вправі коментувати рішення суддів. Наше завдання грати, виходити на майданчик і доказувати грою і голами.
В кого тепер перед завтрашньою грою психологічна перевага в цій серії?
Психологічна перевага, я не сказав би в кого. Ну, завтра нам, можливо, трошки буде важче, тому що ви бачите, що в нас не така лава запасних, вже вкотре це повторююся, але у Урагана повноцінних 3 четвірки, в нас 9, плюс багато хто на мікротравмах грає, на бажання, на самовіддачі, тому не знаю, в якому стані ми завтра підійдемо до гри, але ще раз повторюся, ми будемо виходити завтра так само, як і сьогодні, як на останній бій налаштовуватись, і легко Урагану не буде.
Дякую.
Дякую.
Дякую.